Київ прокидався повільно. Осінній ранок огортав місто холодним туманом, а краплі дощу стікали по вікнах висотних будинків. У самому центрі міста, на 20-му поверсі великої корпорації, сидів чоловік, якого боялися всі підлеглі. Його звали Андрій Коваль, генеральний директор компанії «Нова ера». Успішний, багатий, впливовий. Але абсолютно нещасний. Йому було 42. Дружина пішла 10 років тому, не витримавши його холодності. Син залишився з матір'ю за кордоном. Друзі зникли разом із часом. Усе його життя складалося з цифр, контрактів і наказів. Робота – це єдине, що має значення, часто повторював він. Та одного дня все змінилося. На щотижневій нараді HR-директорка Марина запропонувала дивну ідею. Андрію Сергійовичу, у світі з'являється нова тенденція. Великі компанії вводять посаду директора зі щастя. У залі почувся тихий сміх. Ви серйозно, холодно запитав Андрій, нам що, бракує клоунів? Це не жарт, спокійно відповіла Марина, люди вигорають. Продуктивність падає, щастя працівників – це інвестиція. Андрій зітхнув. Добре, найміть кого хочете, але якщо це провал, відповідальність ваша. Він ще не знав, що цим рішенням підписав вирок своєму самотньому життю, її звали Софія Левченко. Їй було 28. Вона прийшла в офіс у простому пальті, без дорогих аксесуарів, але з теплими очима та щирою усмішкою. «Я ваш новий директор зі щастя», – сказала вона, дивлячись прямо в очі Андрію. Ви, він скептично підняв брову, і як ви плануєте зробити людей щасливими? Почати з того, щоб їх почути. Її голос був спокійний, але впевнений. Щось у ній дратувало Андрія і водночас притягувало. Софія почала з дрібниць. Зони відпочинку, живі квіти, анонімні розмови з працівниками, психологічна підтримка. Андрій спостерігав збоку. Йому здавалося, що це все марна трата часу. Та через місяць він побачив результати. Люди почали посміхатися, менше звільнень, зросли прибутки. Як вам це вдається, одного вечора запитав він. Я просто люблю людей, відповіла Софія. Ця фраза вдарила його сильніше, ніж будь-який докір. Одного разу Андрій випадково почув розмову. Софія пережила страшну втрату, шепотіла Марина, її чоловік загинув у аварії 3 роки тому. Вона довго боролася з депресією. Андрій мовчки вийшов у коридор. Як людина з таким болем може дарувати щастя іншим, думав він. Того вечора він уперше запросив її на каву, вони говорили довго. Про життя, про страхи, про втрати. Я зрозуміла одну річ, сказала Софія, щастя – це не відсутність болю.
Це вибір жити далі, попри нього. Андрій дивився на неї і відчував, як у грудях щось ламається. Вперше за багато років йому хотілося бути не директором, а просто людиною. У компанії спалахнув скандал. Один із партнерів звинуватив Андрія у фінансових махінаціях. Преса атакувала, акції впали, рада директорів вимагала його відставки. «Ти маєш боротися», – сказала Софія, але не як хижак. Як людина з честю. Він був готовий здатися. А якщо я програю, тоді ти залишишся собою. А це важливіше за посаду. Андрій публічно визнав помилки компанії, відкрив документи, пішов проти корупційної схеми. Це коштувало йому крісла директора. Він вийшов з офісу без охорони, без титулу, але з дивним відчуттям полегшення. Софія чекала його біля входу. «Я більше не директор», – тихо сказав він. «Зате ти вільний», – усміхнулася вона. Через рік вони відкрили невеликий центр психологічної підтримки. Андрій більше не рахував мільйони. Він слухав людей і вперше в житті відчував справжнє щастя. Одного вечора він сказав: «Ти зробила мене щасливим директором». «Ні», – відповіла Софія, – «я просто нагадала тобі, ким ти був насправді». Після відходу з великої компанії життя Андрія стало дивно тихим. Більше не було дзвінків о 6 ранку, не було нарад, не було страху зробити помилку. Замість цього – маленький центр психологічної підтримки на околиці Києва. Старий будинок, теплі стіни, запах кави і надії. Софія працювала з людьми щодня. Андрій допомагав, слухав, вчився. «Дивно», – сказав він одного вечора, – «я мав усе і був порожній. А тепер маю мало і відчуваю себе живим». Софія лише мовчки взяла його за руку. Одного дня до центру прийшла жінка. Висока, елегантна, з холодним поглядом. Андрій зблід. Олена. Це була його колишня дружина. «Я знала, що знайду тебе тут», – сказала вона, – «про тебе знову говорять». Софія спостерігала здалеку, відчуваючи дивну тривогу. «Навіщо ти прийшла?» – спитав Андрій. «Наш син повернувся в Україну. Він хоче тебе бачити». Ці слова вдарили сильніше, ніж будь-який скандал у минулому. Максиму було 17. Він дивився на Андрія з недовірою. «Ти завжди обирав роботу», – сказав він різко, – «чому тепер має бути інакше?» Андрій мовчав довго. «Бо я запізнився зрозуміти, що втрачаю найважливіше», – відповів він. «І я не прошу пробачення. Я прошу шанс». Максим не відповів, але не пішов. Софія відчувала, як у її серці росте тривога. Олена була частиною минулого Андрія. Максим – його кров. «Ти боїшся?» – спитав Андрій. «Так», – чесно відповіла вона, – «я вже втрачала. Я не хочу знову. Я не повернуся в минуле», – сказав він, – «моє життя тут. З тобою». Та страх не зникає від слів. Одного дня Софія знепритомніла прямо під час консультації. Лікарі поставили діагноз, який прозвучав як вирок. Серйозне захворювання серця. Потрібна дорога операція. «Я впораюся», – сказала вона тихо, – «я вже проходила через біль».
Андрій не міг дивитися на неї безсилою. Він знав, що має зробити. Андрій звернувся до старих контактів. Йому запропонували повернутися у великий бізнес. Але цього разу, без сентиментів, сказали йому: жодних центрів щастя, жодних слабкостей. Він погодився. Софія дізналася про це з новин. «Ти знову став тим, ким був», – прошепотіла вона. «Я роблю це заради тебе», – відповів він, – «щоб ти жила, операцію оплатили». Софія вижила, але Андрій знову зник у роботі. Він став жорстким, відстороненим. Максим бачив це. «Ти знову втрачаєш її», – сказав син, – «як колись нас». Ці слова відкрили Андрію очі. На великій прес-конференції Андрій зробив неочікуване. «Я йду з посади», – сказав він. «Я більше не готовий продавати своє життя за гроші». Він передав більшу частину капіталу на благодійність і розвиток центрів допомоги. Світ знову заговорив про нього. Але тепер інакше.